Привіт! Розв'яжемо сьогодні ось таку задачу.
Дві кульки, маси яких відрізняються вдвічі, рухаються назустріч одна одній з однаковими за модулем швидкостями. А оскільки назустріч, значить вони в проєкціях будуть мати різні знаки. Ми вже одразу можемо з тобою це аналізувати. Визнач, яка частина механічної енергії системи перетвориться на внутрішню під час їхнього зіткнення. Вважай взаємодію абсолютно непружною. Давай змоделюємо цю задачу, подивимося, що в нас вийде з тобою. Отже, оскільки маси у нас відрізняються вдвічі, припустимо, маса першого тіла вдвічі більша, ніж маса другого, так? Але рухаються вони з однаковими швидкостями, по модулю вони однакові, але протилежні за напрямком. І нам треба оцінити, яка кількість механічної енергії піде на внутрішню енергію, якщо вони зіткнуться і при цьому удар буде у них абсолютно непружний. Тобто в цьому разі вони злиплися і все, далі руху немає. Тобто вся енергія механічна або якась її частина піде на внутрішню енергію. Якщо вся піде, вони просто зупиняться, до речі. Якщо якась лише частинка, то вони будуть рухатися в якомусь напрямку, чи сюди, чи сюди будуть рухатися разом, але при цьому частина піде на внутрішню енергію. Зрозуміло, що якщо перше тіло масивніше вдвічі, то, мабуть, ця система буде рухатися сюди, продовжувати в цьому напрямку, так? Ось, з якою швидкістю V просто. Одразу в проєкціях можемо з тобою записати закон збереження імпульсу. Отже, ця швидкість співпадає з напрямком, пишемо її додатньою. Ця в протилежні напрямки з вісю іксів, отже, вона буде від'ємною. Мінус ем два ве два дорівнює, ця швидкість співпадає, отже, буде ем один плюс ем два помножене на v. Підставимо тепер замість ем один підставляємо два ем два. Пишемо два ем два. Швидкості в нас однакові, отже, давай напишемо, що це буде просто якесь ві один, добре? Отже, ві один мінус ем два, якесь ві один, так, ну, оскільки однакові, ми вже сказали за це. Тепер замість ем один це буде два ем два плюс ем два, це буде три ем два помножене на спільну їхню швидкість. Тепер, що тут у нас виходить? Тут виходить у нас ем два ве один дорівнює три ем два ве. Маси у нас скорочуються, і ми бачимо з тобою, що, в принципі, швидкість, з якою вони будуть рухатися після їхнього зіткнення, вона буде втричі меншою від початкової швидкості, з якою вони рухалися.
А тепер щодо механічної енергії. Отже, за механічну енергію ми будемо вважати з тобою енергію обох тіл до їхньої взаємодії. Вони мали у нас кінетичні енергії.
ем один – це два ем два.
На ве один квадрат поділити на два плюс ем два ве один квадрат поділити на два. Так, і в цьому разі у нас з тобою виходить три ем два ве один квадрат поділити на два.
Отже, механічну енергію ми з тобою вже знайшли. На черзі внутрішня енергія.
Щоб знайти внутрішню енергію, ми записуємо з тобою закон збереження енергії для двох тіл, які спочатку рухалися як два окремих тіла, після взаємодії вони рухаються як спільне тіло, і при цьому частина цієї механічної енергії йде на внутрішню. Отож, звідси знаходимо внутрішню енергію. І це буде ліва сторона мінус частинка від правої сторони. Але цю частину ми вже з тобою визначили і назвали її Е механічна, і дорівнює вона ось такому виразу. Залишається визначити нам кінетичну енергію системи двох тіл, які рухаються тепер як спільне тіло після взаємодії. Як це зробити? Для цього ми записуємо кінетичну енергію, формулу ем один плюс ем два на швидкість, яка буде після взаємодії, але дійсно у квадраті, у квадраті, і ділимо це на два. Тобто формула кінетичної енергії та сама, враховуємо тільки, що тепер тіла рухаються як спільне тіло, тому ем один плюс ем два, і швидкість їхня, швидкість після взаємодії буде швидкість V або V' має бути у квадраті. І на перший погляд здається, що вони однакові, ці два вирази, але у нас різна швидкість. Тут ве один – це швидкість тіла, а ця швидкість нами вже з тобою була знайдена. І тепер ми запишемо з тобою Е внутрішня. Е внутрішня. Тобто Е механічна, ось ця частинка, заміняємо її ось цим дробом. Це буде три ем два ве один квадрат поділене на два. І маємо відняти ось цей вираз. Але я пропоную спочатку підставити швидкість, яку ми вже з тобою знайшли, з закону збереження імпульсу. Якщо розкрити оцей квадрат, то у нас отримується ось такий вираз. Зводимо до спільного знаменника, додатковий множник сюди буде у нас дев'ятка. Зрозуміло, буде двадцять чотири вісімнадцятих ем два ве один в квадраті. Ось такий вираз ми отримали з тобою для внутрішньої енергії. І нарешті знайдемо те, що нас просили знайти в цій задачі, тобто яку частину внутрішня енергія забрала на себе від механічної енергії. Підставляємо значення, замість внутрішньої енергії беремо ось цей вираз і ділимо його на ось цей вираз. Зрозуміло, що для ділення дробів ми маємо другий дріб перевернути і помножити. Отже, двійка пішла в чисельник, три ем два ве один квадрат у знаменник. І проводимо скорочення. Отже, скорочується ем два ве один квадрат,
Скорочуємо ось тут буде дев'ять, скорочуємо три, двадцять чотири, тут у нас буде вісім, і нарешті ми отримаємо тепер вісім дев'ятих. Забрала на себе внутрішня енергія, тобто пішло на нагрівання, на деформацію цих тіл і таке інше.
Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал та ділися цим відео зі своїми друзями.